Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергове відео із серії «Щоденник_нумізмата». Хотів його записати вже декілька днів, так, але якось не знайшов часу. Сьогодні зайшов на сайт Національного банку України, подивився новини, подивився зміни, які відбулися. І, в принципі, є що розказати, є що показати, є невеличкі поповнення у моїй колекції. Тому розпочинаємо. Давайте глянемо спочатку на рубрику «План випуску монет». Так, є така сторінка. Подивимось на те, що вона була оновлена 20 вересня, тобто буквально менше тижня пройшло від моменту оновлення. І є певні перестановки, є певні зміни, тобто монет, які мали вийти. Ну, наприклад, з переліку, який вказаний на вересень, так, монета «Воєнна розвідка України» мала вийти якби останньою в вересні, але вона вже вийшла, причому сьогодні ми її подивимось, ця монета вже до мене приїхала від Національного банку України, коштувала вона 98 гривень, здається, так. Всі інші монетки якось ми перескочили, так, відтермінували їх випуск, немає ще борщу, немає ще оцих всіх монеток, ну, але вже сьогодні на сайті появилась інформація. Якщо ми повернемося на головну сторінку, то бачимо, що появилася реклама, так, появилися банери. Ось, наприклад, захисниці у нас буде введена в обіг 2 жовтня. В продаж в інтернет-магазині у нас буде 4 жовтня. Далі. Об'єднання заради справедливості, пам'ятна медалька, введення в обіг 28.09, знову ж таки продаж 4 жовтня. Монета 100 років Національному науковому центру Інститут судових експертиз, 28-го введення, 4-го в продажу. І країна супергероїв, дякуємо енергетикам. Знову ж таки, 26-го сьогодні у нас мають вести в обіг, а реалізація з 4.10. Ну і вище сказаний борщ український також 29 вересня, тобто майже в останні дні буде введено в обіг, і 4-го буде реалізація. Як бачите, на цих заставках жодної інформації немає щодо того, як будуть виглядати монетки. Так, це ще тримається під секретом, тому що, наприклад, коли виходила розвідка, то вже цю монетку засвітили і показали, як вона буде виглядати внизу. А поки що ми в новинах цього не бачимо, бачимо лише те, що буде презентація, так і буде продаж. Ну, хороша новина з цього всього це та, що монетки будуть продаватися всі в один день, тобто всі будуть продаватися 4 жовтня. Відповідно, це приємно тим, що ви виберете там 1, 2, 3, 5 монеток, які вам потрібно, так, можливо, навіть і всі, і оплатите доставку один раз, тобто це замовлення згрупують. Тому що знаєте ви, що Національний банк України, навіть якщо ви там зробили замовлення через 10 хвилин іншу купюру, так, там, чи монетку, чи продукцію, то ніколи ніхто не об'єднує посилки, навіть це написано в правилах, що прийде різними посилками, тобто ніхто не буде заморочуватися з цим.
Стосовно питання, яка кількість монет буде реалізована в інтернет-магазині, так, це питання трошечки вирішилося. Можливо, воно працює ще не так, як ми сподівалися, але сталася зміна, і в інтернет-розсилці про оновлення продукції вже вказано кількість монет, яку буде викладено. І, наприклад, для монети «Воєнна розвідка України», так, номіналом 5 гривень, розпродаж був 6 вересня, було вказано чітко, що буде реалізовано 10 тисяч монет. По відгуках тих, хто купував, тих, хто сидів на сайті і спостерігав, так, є мої знайомі і підписники, які коментують, монети ці розійшлися 10 тисяч десь приблизно за 15 хвилин. Друга розпродажа у нас була уже 21 вересня, так. Асортимент монет був досить великий, тобто на сайті дуже багато позицій додавалося, багато було золота, багато було, ну і багато три було срібла, і дуже було багато монет з Нейзильберу, але попередніх років, там 2020, 2021, 2022 і таке інше. Особливо якихось рідкісних і цікавих монет не було. Так, це, як правило, були монети за 20, 21, 22 рік, за 23 частково. В принципі, ці всі роки в мене майже все закрито, не вистачає мені за 22 рік дві монетки всього-навсього, їх в переліку, на жаль, не було. Ну, але ті, хто почали збирати монети у військовий час, так, які збирають недавно люди, в принципі, могли по ціні банку від 35 гривень, здається, були особистості, тобто можна було придбати певні монети. Були монети, які там 200, 100 штук, бачите, всього-навсього, тобто зловити їх було важко. Були монети, які були понад 1000 штук. Відповідно, вірогідність потрапити цій монеті в вашу корзину була висока. Я навіть встиг додати в корзину монету Стельмах, так, ціна була десь біля 1500 гривень, це срібло, одна унція, але оплатити я її не зміг, тому що на сайті почав працювати антибот. І хочу сказати, що будьте з цим обережні, тому що сам антибот по собі не дуже страшний, так, а страшні наслідки ті, які відбуваються. І зараз я навіть спробую продемонструвати, що відбувається. Тобто, якщо ви на сайті робите дуже часто якісь свої дії, оновлюєте сторінку, так, переходите по сторінках, нажимаєте кнопки «Добавити монету» і таке інше, тобто спішите, і таких кліків у вас більше 60 за хвилину, то спрацьовує антибот. І виглядає це наступним чином. Тимчасове блокування дозволено запитів за 60 секунд 60, поточна кількість 62.
Але в даному випадку, як ви бачите, мене заботили буквально на декілька секунд. А от коли йде робота сайту, коли на сайті дуже багато користувачів, то таке блокування складає 500 секунд. Тобто 500 секунд – це трошечки більше 8 хвилин. І відповідно, так як мене заблокували на 8 хвилин, оплатити свої монети, які я вже додав в кошик, я не зміг, тому що за цих 8 хвилин монети просто вилетіли з кошика. Тож, будьте обережні, навіть коли будете купувати ось оцих 5 монет, які мають виставити 4 жовтня, не нарвіться на цей бот, тому що якщо у вас до оплати останеться 30 хвилин, там 25 і вас заблокують на 8, то в принципі нічого складного. Якщо вам до оплати останеться 5-6 хвилин, так, поки ви будете шукати монети, а вас заблокують на 8 хвилин, то врахуйте, що цей день ви вже монет не купили. Тому пам'ятайте про ці нововведення, так, і будьте обережні для того, щоб в саме відповідальний момент не нарватися на антибота. Що ж, пропоную перейти до огляду того, що я отримав, так, які монетки прийшли нові, і їх роздивитися. Отож, давайте перейдемо до оглядів посилок, так, поповнень. Перша посилка у нас приїхала ось в такому конверті, як документи. І це найгірша упаковка від Національного банку України, яку я отримував за час оновлення роботи сайту. Тому що монетка приїхала ось так, от, просто в картонці, завернута в бумажку. Є кусочок пупирки, так її називають, яка нібито закриває. Ну, але ось вся упаковка, ось все фасування. В принципі, дякувати Богу, все доїхало, нічого не погнулося, так? Ну, але це неналежна упаковка. Тому, якщо хтось дивиться ці відео, так, з працівників банку, Алла Дика і Сулімова ТЯ, будь ласка, не знаю, хто з вас пакував, але, будь ласка, відносьтеся до продукції з більшою повагою, тому що, ну, потім можливі різні скарги на вашу роботу, на роботу Національного банку України, і це, знову ж таки, ваша репутація. Коштувала ця монетка аж 162 гривні, і, як на мене, досить дорого, так і досить така монетка спірна. Мені вона не подобається. Купував я її лише для того, щоб закрити позицію в колекції, так, щоб покласти, щоб вона була. Тобто ні якийсь дизайн монетки мені не подобається. Досить вона вийшла скучна, досить вона вийшла така незрозуміла. Давайте трошки приблизимо і роздивимось. Дивіться, ось такий дизайн, тобто повністю пусте, чисте поле матове, так, монети. На цьому полі у нас відполіроване лезо ножа, і на вістрію цього леза у нас стоїть тризуб. Україна, 5 гривень, 2023 рік і знак Національного банку України.
Що цей малюнок символізує? Тобто, яка сміливість бути УА в цьому малюнку, я не можу зрозуміти. Цю монетку я придбав просто раді того, щоб закрити місце в колекції. Навіть не просив доньку її купувати, так? Тобто вистачило мені однієї монети. По-перше, ціна 162 гривні, ну, можливо, упаковка сувенірна. Тираж 75 тисяч і нічого цікавого я в цій монеті не бачу. Це моя думка, можливо, ваша думка інша, так, кожен має право на свою думку. От, але мені здається, що ця монетка досить скучна. Сувенірна упаковка вже, напевно, стала класичною. Так, останні монети, які виходили всі в такому форматі, тобто це, скоріш за все, новий формат в Національному банку України, так? Ну і, відповідно, вона йому відповідає. Так, переходимо до розпаковки інших монет. Тут у нас трошечки багато картону, тому що з цією монеткою ще приїхала сувенірна банкнота 100-річчя подій Української революції, так, яку мене попросив замовити товариш. І приїхала ось оця монетка за 98 гривень, Воєнна розвідка України. Запаковано було все чудово. Олена Прядко, я так розумію, так, відповідальна. До вас претензій немає. Монетку дістаємо і відкладаємо. І ще одна приїхала монетка. Знову ж таки, Воєнна розвідка України. Так, це та, що замовляла моя донька Олена Приймаченко. До вас претензій з упаковки немає, а пропечатувала також Сулімова. Тому я думаю, що там Сулімова все-таки касир, а не упаковщик. І знову ж таки, давайте роздивимось на цю монетку. Так, беремо монетку, і на відміну від попередньої монетки, ця монета вийшла дуже красива. Тут взагалі немає ніяких питань. Так? Ось у нас такий от щит, Головне управління розвідки, 5 гривень, Україна, 2023 рік. І на реверсі монетки у нас ось такий логотип, сова, яка тримає меч в своїх лапках, так, і тим більше цим мечем протикає Росію, тобто агресора. У мене лише одне запитання до цього герба, так, чому сова протикає саме Росію? Зараз війна, зараз в цей час це дійсно актуально, так? Росія країна-агресор і сова її протикає, тобто знищує. Ну, але герб організації, він створюється не на один рік, не на два, не на три, не на п'ять, тобто це герб, який буде постійно. І, відповідно, можливо, ну, Росія не збережеться в таких географічних розмірах, як вона є зараз. Тоді, виходить, потрібно переробляти герб. Мені здається, що не потрібно було акцентувати герб ГРУ на Росії, так?
саме, тому що це все в цьому світі тимчасове. І коли Росія розпадеться, прийдеться переробляти герб. Всьому іншому, взагалі, дуже чудова, дуже красива монетка, і я просто дуже щасливий від того, що у мене їх дві. Одну замовила донька, одну замовив я, тому маю хороший обмінний фонд. А дивлячись на те, як зросла ціна на цю монетку, так і як вона пішла, то це дуже хороший обмінний фонд, тому що при ціні банку 98 гривень, так, OLX починається десь від 600, 900 тисяч, і бачив обяви, де продають комплектом, здається, 1900 гривень за дві монетки. Відразу маю ділову пропозицію для тих, хто займається нумізматикою і зайшли на цей канал, дивляться це відео. У мене, на жаль, немає монети за 2022 рік Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. По продажах, по OLX, по аукціонах ці монетки плюс-мінус в однаковій ціновій категорії, тобто там 600, 700, 800 гривень. Тому, якщо у вас є така монетка в кількості, так, і ви би хотіли зробити обмін, можемо помінятися монету розвідку на монету спецзв'язок. От. Пишіть під відео, пишіть приватні повідомлення. Я хочу мати все-таки всі монетки, так, тому готовий піти на такий обмін. Ну і переходимо трошечки далі. Стосовно продукції з Національного банку України це все, але маю невеличкі поповнення з сайту Violity. Це дві монетки попередніх років. Перша монетка – це серія «Видатні особистості», так, Микола Василенко. Монетка має незначні потемніння, так, я думаю, що своїм способом я її відмию і в кінці цього відео ще покажу, як виглядає уже відмита монетка. Монета ця 2006 року. І вдалося мені придбати по хорошій ціні, менше 300 гривень, ось таку монетку Мельхіорову. Так, це найбільша недорогоцінна монета України, ну, наскільки мені відомо, тому що її діаметр такий, як одноунцівої срібної монети, 38,6 мм. Так? От, але це мельхіорова монетка, причому введення в обіг у неї 96-й рік рахується, так, але відкарбована вона була в 1995 році. Знову ж таки, є потемніння, монетка зберігалася ось в такому от холдері. Ну, я думаю, що це холдер з листа, який просто разом з монеткою відрізали. Тому також своїм способом я цю монетку спробую відмити і уже в кінці відео знову ж таки покажу, як вона виглядає відмита. Запам'ятайте, як виглядає ця монетка до миття, так, тому що для мене це буде декілька хвилин, там годин, а для вас це буде у відео уже за мить.
Тож, дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових оглядів та до нових поповнень колекції. Слава Україні! Героям слава! Переможемо! Ну і як я вам обіцяв, ось так блистить, не хоче фокусуватися, виглядає відмитий Василенко. І ось так після миття виглядає монетка 50 років ООН. Звичайно, що сліди все-таки експлуатації потертості на ній є, тому що зберігалась вона ось в такому якби холдері. Так, є певні потемніння, які не відмились. В деяких місцях є потемніння ось біля букви А, біля букви І, знов біля букви А. Але враховуючи те, що до 2003 року монети України в кращому випадку виходили в заводських запайках, так, а переважно вони виходили в ролах, то відповідно певні сліди, певні царапини на цих монетах були отримані ще до попадання в руки нумізматів. Ну і капсула для цієї монети від НБУ потрібна ось така для одноунцієвих срібних монет.